Ридає Україна, riдають всі. Сьогодні спочилий герой України, бо душу свою поклав за друзів.
сорокадвохрічний Тарас Замлинний добровільно вступив до лав Збройних сил у березні минулого року, служив у складі шістдесят восьмої окремої єгерської штурмової бригади імені Олекси Довбуша. одинадцятого листопада востаннє вийшов на зв'язок з дружиною.
Тарас, на жаль, загинув ще в листопаді місяці минулого року. Тобто одинадцятого листопада в Донецькій області біля села Павлівка зник безвісті. З тринадцятого листопада двадцять другого року вважався зниклим безвісті. І лишень зараз, через понад півроку, стало відомо про факт його загибелі, знайдені рештки його.
Тарас Замлинний закінчив фізичний факультет Львівського університету імені Івана Франка. Працював у сфері торгівлі. Сусідка Ольга згадує його як людину світлу і привітну.
Добрий, співчутливий, ну так як людина, непоганий був. Пішов добровольцем, це не кожен на це здатен, значить, хоча він в армії не служив.
Без чоловіка і тата залишилися дружина і чотирнадцятирічний син. Тараса Замлинного поховали на алеї Героїв кладовища Нове. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.